Він був учасником усіх найстрахітливіших корпоративів, включаючи моторошну щорічну зустріч з футболом між командами холостяків і одружених. Подібні матчі зазвичай проходили на занедбаних пустищах на околицях міста. Гравців, як правило, не вистачало через запізнення, травми, каліцтва, а також трагічне нерозуміння і відчайдушний опір дружин, матерів і домашніх лікарів. Я орел, а я зворотній бік. Так, ось тут, тут, я її бачив тут, ні, тут. Та ні, це просто камінь. Сюди, пас мені. Ведіть м'яч. Мені, Періто. Пасуйте, пасуйте. Та бий, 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 забивай. Гол! Гол! Я забив гол! Я забив гол! Браво, браво! Це заборонений прийом, штрафний удар. Розступіться. Розступіться. Хвилинку. От ідіот. Арбітре, у нас порушення правил. Браво, браво. Дайте я вдарю, дайте, розійдіться. Вперед, ідіть. Що ти наробив? Штрафний, штрафний.
Lo batto io, lo batto.
Моя черга, мій удар. Ні, рівніше поставте. Гаразд. Так, я. А де м'яч? Він вибив. Це ви, сеньор технік? Так, я. Якщо більше немає м'яча, що мушу робити я? Дуже цікаво. Беру, беру. Беру. Гол!
Це ви пропустили. Ні, я відбив. Спершу так, а потім головою. Так, але геть звідси. Ви ж самі мене покликали. Ідіть звідси, ідіть. Все, гра. Приблизно на 12-ту хвилину першого тайму у гравців почали проявлятися перші симптоми серцево-судинної недостатності. Приблизно в цей же час над полем невблаганно з'являлась характерна хмара. У кожного співробітника була власна персональна хмара. І щойно він йшов у відпустку або у відгул, вона обов'язково з'являлась, вивергаючи своїй жертві на голову тонни крижаної води.
Tonnellate di pioggia fitta e gelata.
Браво! М'яч! Швидше! Спробуйте брасом!
Tira, tira!
Дуже високо. Він геть мокрий. Хвилинку, я спробую головою. Коли Фантоці помічав на поперечині воріт рятівну постать святого Петра, розв'язка трагедії була близькою. Бийте сильніше. М'яч спускає. Спускає м'яч. Усе, гру закінчено, всі по домівках. Минулого року перемогла команда одружених з рахунком 3 інфаркти проти двох, що втопилися в калюжі.